Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Скорпіони. Що очікує скорпіонів у червні місяці? Тут такі високі карти, шоста, сьома чакра, от прям про високу матерію. Скорпіони знайдуть ключ. Ключ, який вони довго шукали. Рішення якоїсь ситуації, можливо. Так, мабуть, прийде якась ідея, і ви зможете зрозуміти, як вийти з якоїсь ситуації, яка вас тривожила. Так, подивимось ще. Да, яка вас мучила довгий час. Можливо, ви вже втратили надію, що ви зможете вирішити якось це своє питання. Подумайте, що саме вас в даний час турбує найбільше. Ви знайдете рішення обов'язково в цьому місяці. І що хорошого відбудеться. Да. Бачите, всі карти говорять одне й те саме. Немає у вас у цьому місяці поганого. Ви знайдете вихід. Ви знайдете цей вихід і ви будете цим максимально раді. Ну, карти ось прям дуже глибокі. Можливо, це просто якийсь внутрішній діалог, який ви знайдете вихід. Тобто це не обов'язково якась проблемна ситуація. Можливо, це якесь питання, яке вас турбувало. Ну, цікаво, пишіть е, зворотній зв'язок.